Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий bystarter на біржі Bybit від проекту Taiko. Я розповім вам, що це таке, як тут прийняти участь і взагалі чи варто це робити. Відео, як завжди, буде інформативне, корисне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, як завжди, без води і одразу до діла. ByStarter – це такий собі лаунчпад на мінімалках, де ми за виконані умови на біржі Bybit можемо отримати алокацію у токенах Taiko. Але все діло в тому, що нам її хочуть продати аж по два долари за токен. І сьогодні у відео я поділюся своєю думкою, чи варто взагалі приймати тут участь, чи буду приймати її я, і покажу вам саму механіку, як прийняти участь, якщо є бажаючі. В першу чергу, звісно, вам потрібно зареєструвати та верифікувати аккаунт на біржі Bybit, якщо у вас по якійсь причині його ще немає. Своє партнерське посилання я, як завжди, залишу в описі під відео, можете користуватися, за ним у вас будуть додаткові знижки. А сам ByStarter – це щось таке між лаунчпадом та лаунчпулом. Якщо ви дивитесь мої відеоролики, то ви знаєте, що це. Ми зараз перейдемо на сторінку ByStarter і подивимось, які нам умови потрібно виконати, щоб отримати алокацію в токенах Taiko. Що таке алокація? Це токени проекту, які ми маємо можливість отримати ніби по нижчій ціні, ніж вони, наприклад, вийдуть на лістинг. Час, щоб прийняти участь, у вас ще є, тому що підписка буде тривати аж до п'ятого червня, сьогодні лише тридцятого травня, тому як мінімум шість днів часу у вас ще є. Якщо ви дивитесь відеоролик пізніше, ніж п'яте червня, значить це вже не актуально. Отож, не буду вам довго розповідати про проект Taiko, про їхній тестнет, про нагороди, які вони роздавали чи не роздавали. Ми просто перейдемо до ByStarter, тому що нам цікаво, що ми тут можемо зробити і скільки ми тут можемо заробити. Отож, друзі, після того, як зареєстрували та верифікували аккаунт, або якщо у вас вже є готовий аккаунт, ми переходимо у ByStarter. Йдемо у вкладочку «Торгівля» і тоді йдемо у вкладку SpotX, шукаємо ByStarter. Ось він у нас є. Натискаємо сюди. Ось наш ByStarter, Taiko, публічний розпродаж, ціна два долари за токен. Пропозиція в нас два мільйони токенів. Учасників поки в нас двадцять п'ять тисяч. Так, що тут потрібно робити? Давайте тиснемо «Зафіксувати». Я спеціально на своєму аккаунті ще нічого не робив, щоб ви бачили, як це все відбувається. Так як я казав, тут потрібна перевірка фізособи першого рівня, тобто кью вай сі, країни, які підтримуються. З Україною все в порядку, тому можна сміло прийняти участь. Тут потрібно тримати на аккаунті фінансування більше, ніж сто доларів. Як бачите, в мене поки галочка сіра, тому що на фінансуванні в мене немає нічого. Давайте я сюди одразу перекажу сто доларів з єдиного торгового, перекажу на фінансування. Так, виконано. В загальному по дедлайнах тут розписано все зверху. Розпродаж закінчується через п'ять днів одинадцять годин. Період підписки в нас, друзі, почався двадцять дев'ятого травня о десятій нуль нуль по ю ті сі. Плюс три години це в нас виходить о тринадцятій нуль нуль. Якщо пише ю ті, якщо пише ю ті сі, завжди додавайте три години. І період підписки в нас буде тривати до п'ятого червня п'ять нуль нуль по ю ті сі, тобто до восьмої ранку п'ятого червня в нас буде тривати період підписки. Після цього у восьмій ранку в п'ятого червня починається період розподілу, який буде тривати до десять п'ятдесят дев'ять по ю ті сі, а це одинадцята плюс три години. А це означає, що о чотирнадцятій нуль нуль в нас закінчується період розподілу і оголошення результатів. Оголошення результатів так само відбудеться о чотирнадцятій нуль нуль. тринадцять п'ятдесят дев'ять закінчується розподіл, чотирнадцять нуль нуль результати. Які результати? Все діло в тому, що в нас тут буде дві опції розпродажу. Перша в нас, друзі, буде рандомною, тобто ми можемо тут зафіксувати своє ю ес ді ти. Ми можемо зафіксувати, ось тут прописано від ста до чотирьохсот сорока, в залежності від того, який в нас віп рівень. До речі, в мене віп один рівень, і думаю, багато хто з вас теж може мати віп рівень, тому що ми його отримали у винагороду. Як пам'ятаєте, раніше ми робили вивід на біржу Bybit токену NOT, і кому він вчасно не прийшов, біржа дала, біржа роздала нам бонуси, здається, по п'ятдесят доларів бонусних на деривативи і по тридцять доларів у токені Mantle. І дали ще віп рівень. В мене віп рівень один. Тобто я можу купити максимум токенів на чотириста доларів. Якщо у вас віп рівня немає, ви можете тут зафіксувати від ста до двохсот доларів. Хто має віп рівень, відповідно тут все прописано, від скільки до скільки ви можете тут зафіксувати своїх ю ес ді ти. Давайте я зафіксую сто ю ес ді ти, я думаю, тут можна буде ще докинути. Тисну зафіксувати кнопку, тисну Yes, тисну Yes. Відповідаю тут теж Yes і тут теж Yes. На всі відповіді Yes. І тисну підтвердити. Мінімум сто, максимум чотириста, тисну сто, тисну підтвердити. Приймаю участь, підтвердити. Окей. Так, токени зафіксувалися. Тут в мене стало вже на балансі менше, ніж сто доларів. Відповідно, кнопочка світиться сірою, але це вже не важливо, тому що сто ю ес ді ти вже заблоковані. Тому не обов'язково сюди закидати ще сто, щоб вона світилася зеленою. Так було в минулому bystarter, я це уточнював. Отож, бачите, я зафіксував сто ю ес ді ти, і в мене вже кнопочки, щоб докинути, немає, тому одразу фіксуйте суму, яку вам потрібно. Після цього, як я все розповім, я поділюся думкою взагалі, з кількох аккаунтів я тут буду приймати участь, що я тут буду робити. Отож, друзі, ця опція, опція один, вона є рандомною. Ви тут зафіксували свої сто ю ес ді ти. Всього, якщо на фул викуплять алокацію, тут може бути двадцять тисяч переможців. І якщо ваш аккаунт у цьому рандомі виграє, ви отримаєте токенів на сто доларів по два долари токенів Taiko. Може бути таке, що вам не на всі сто доларів дадуть токенів, може бути таке, що частина повернеться, частина забереться і викупляться токени. Швидше за все, це буде відбуватися автоматично і токени впадуть на спот. Я вже просто давно не приймав участь в bystarter і не пам'ятаю, а якщо ні, то прийдеться тут зайти і заклеймити. Хоча, думаю, все-таки вони впадуть самі. І також є друга опція, вона є не рандомною, вона є гарантованою. Тільки тут потрібно блокувати від десяти тисяч до ста тисяч доларів. Це вже така опція більше для китів, але тут ви гарантовано отримаєте токени. Тут всього сто шістдесят один учасник, в загальному від того, скільки в пул закинуть ю ес ді ти, буде розподілено токени.
Тобто, якщо ви закинете, наприклад, десять тисяч U S D T, може бути таке, що ви на всі десять тисяч по два долари отримаєте Taiko. Але якщо пул винагород зросте, то ви можете отримати, наприклад, лише на тисячу доларів або лише на п'ять. Також відрізняється перша пропозиція від другої тим, що тут ви на T G E в першій пропозиції отримаєте, T G E – це коли токени будуть роздавати, ви отримаєте всі сто відсотків своїх токенів. Тобто, якщо у вас викупиться, наприклад, ваш аккаунт виграє і у вас викупиться на сто доларів по два долари токенів Taiko, свої п'ятдесят токенів ви отримаєте одразу. А от у другій опції, якщо ви, наприклад, отримаєте там на тисячу доларів токенів Taiko, то вам на T G E на розблокуванні роздадуть лише тридцять три відсотки, тобто одну третю, ще тридцять три відсотки на наступний місяць і ще тридцять три відсотки на наступний місяць. Тобто це буде розтягнуто на три місяці. Майте це на увазі. І не зрозуміло, що буде з курсом токену через три місяці. Тому ця така опція більш ризикована для тих, хто має більше коштів, може собі дозволити ризикнути, має великий банк. В незалежності від V I P рівня, тут всі можуть закинути від десяти до ста тисяч доларів. Тобто в першій пропозиції ви можете викупити на сто доларів, може і не дати на сто, може дати на двадцять, може дати на п'ятдесят, все інше повернеться. А значить, якщо в першій опції в нас рандом, то в другій опції в нас гарантовано ми отримуємо токени, але закидати треба від десяти тисяч до ста тисяч. Також ви можете приймати участь у двох опціях одночасно. Тобто ви і сюди собі можете залежно від V I P рівня закинути U S D T, там сто чи чотириста, скільки вам дозволяє V I P рівень. Ось тут можете подивитися. І в другу опцію ви можете зайти, наприклад, закинути ще десять тисяч, якщо маєте бажання. Тобто ви можете в двох опціях участь приймати одночасно. Для того, щоб зафіксувати тут токени, вони мають бути у вас на аккаунті фінансування ось тут на споті. Так як в загальному у нас виділили два мільйони токенів, на першу опцію виділили мільйон токенів, на другу опцію теж мільйон токенів. І тут, і тут ціна по два долари. Ви можете фіксувати як U S D T, так і U S D C. Також ще нюанс по другій опції: якщо не зберуть пул в два мільйони доларів, то на всі стейбли U S D T і U S D C, які будуть закинуті у пул, всі будуть конвертовані у токени Taiko. А якщо закинуть більше ніж два мільйони, відповідно алокація буде зменшена. Тобто, якщо закинули там на десять тисяч доларів, а пул зібрався дуже величезний, в декілька разів більше, то ви можете там отримати на тисячу, на дві, на три алокацію в токенах Taiko. А тепер, друзі, давайте розберемося взагалі, чи вигідно тут приймати участь. Токен Taiko нам пропонують тут купити по два долари. Все діло, друзі, в тому, що на премаркеті до публікації цього bystarter токен коштував один і вісім долара, а після інформації, яка вже з'явилася, він виріс до двох з половиною доларів на премаркеті. Якщо підрахувати, то при повній емісії усіх токенів на ринку вони будуть оцінюватися в два мільярди, і погодьтесь, це відносно дорого. Тому я більше схиляюся до того, що я не буду своїх мультиаккаунтів приймати участь у цьому bystarter. Я от закинув сто доларів, це все, що я буду робити. Так, цілком ймовірно, що токен вийде по чотири долари, по шість доларів, і ми отримаємо два-три ікси.
Але я тут ризикувати не буду, це особисто моя думка і моя позиція. Якби ще токен нам давали купити по двадцять центів, окей, по два долари для мене це дорого. Відносно тої інформації, яку я подивився, яку я порахував, два долари дорого купляти для мене токен Taiko. Можливо, я помиляюся, можливо, він дасть два-три ікса, але, наприклад, погодьтеся, якщо зайти в опцію два і отримати алокацію на десять тисяч доларів, а потім він вийде дешевше, бо, як ми знаємо, на премаркеті часто токени переоцінені, він може вийти по долару і можна просто п'ятдесят відсотків депозиту злити. Тому я, друзі, вирішив, що я схиляюся більше до того, що я цей bystarter просто пропускаю. Можливо, це буде помилкою, і ми побачимо там ціну в п'ять-десять доларів, але я думаю, що це мало ймовірно, я можу помилятися. Тому, друзі, якщо ж ви надумаєте приймати участь, можливо, залітати будете зі всіх своїх аккаунтів, якщо у когось є ферма. Нагадую, що по мультиаккаунтах в мене є майже десять відеороликів і всі ресурси, якими я користуюся, я, як завжди, посилання залишаю в описі під відео, тому що антидетект я використовую найкращий, це є ей ді ес Power, Proxy це є ProxySeller. З моїм промокодом у вас буде знижка п'ятнадцять відсотків, тому кому цікаво, заглядайте у опис, там все є. А якщо ж ви збираєтесь приймати участь, то приймайте усі ризики на себе, друзі, тому що інвестиційні рішення і любі дії, які пророблені з вашими коштами, відповідальність завжди лише лежить на вас. Так має бути і так правильно, я вважаю. Тому до п'ятого травня у вас ще є час, щоб подумати і зафіксувати тут свої ю ес ді ти. Після цього буде розподіл. І своїми результатами ми будемо ділитися в телеграм-каналі. Ось тут закріплю ку ар-код, можете підписатися, там є чат. Якщо залишились якісь запитання, ви можете там їх задавати. Будемо раді вас бачити в нашому ком'юніті. На цьому, друзі, я буду завершувати відеоролик. Якщо він вам був корисний, сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.